Навіть американських військових не буде, це не означає, що от справді у тих моментів, пов'язаних з даними розвідки, можливо, з, скажімо так, якимись патрулюваннями і так далі, використовуючи американську техніку, це не означає, що цього не буде. Ну, тобто, тому я так розумію, що отут про це йде зараз розмова. Інша справа, що от окей, зараз це все буде сумовано, я так розумію, покладено на стіл Трампа, і от що буде відбуватися далі. Тобто, наскільки я розумію, Трамп далі має скомунікувати з Росією, чи Стів Віткофф має скомунікувати з Росією, так, і показати їм, ну, цю папочку, тому що Трамп постійно натякає, що от якщо не погодиться от на це вже, да, що ми тут домовились, то тоді, ну, якби я буду тоді, ну, скажімо так, переходити до іншої політики. Але тут за останні 2 тижні теж, ну, як мені здається, відбулися певні зміни, ну, принаймні публічно, які можуть сильно впливати на те, як далі будуть відбуватися оці всі перемовини. Що